Христині п'ятнадцять. Усі ці роки її виховувала мати з бабусею. Але, зважаючи на скрутне сімейне становище, дівчинка уже майже рік у центрі соціально-психологічної реабілітації дітей «Подолянчик».
З самого дитинства я жила без батька. Мама була зі мною вагітна, він злякався і втік. А мами не було грошей, не було де мене утримувати, і я попала сюди.
Нині в центрі мешкає сорок вісім діток віком від трьох до вісімнадцяти років. Кожен з них має свою нелегку історію життя до того, як потрапили сюди.
Це діти, які потребують негайної допомоги, бо вони попали в таке становище. Це в основному батьки неблагополучні, або один із батьків, не дай Бог, помирає, а другий не може виконувати своїх батьківських обов'язків.
У Подолянчику є усі умови для повноцінного перебування дітей. Тут і кімнати відпочинку, спальні, ігрові майданчики, їдальня та медпункт.
Я дуже привикла, я буду за цим дуже-дуже плакати, ну і так само додому хочеться, і їхати звідси теж не хочеться. Тут дуже гарні вихователі, вони дуже добрі, тут дуже прекрасно, чесно. Ну, і хочеться додому, і не хочеться.
Багато подарунків, радості та тепла подарували гості, зокрема і депутат міської ради Сергій Мандзій.
Я би хотів вам всім побажати саме головне – здоров'я в першу чергу, але натхнення до праці, своєю працею ставати настоящими сьогодні громадянами, настоящими українцями, патріотами, тому що ви надія нашої держави. Бажаю вам Божого благословіння і миру всім нам, всій нашій нації. А так як сьогодні всі приходять з подарунками, то я теж не буду виключенням. Я думаю, цей інструмент допоможе вам в ваших творчих задумах.
До цього часу центром опікувались лише установи області.
Дякую міському корпусу. Слава Богу, сьогоднішнього, на сьогоднішній день знайшлася людина з цього корпусу, яка прибула до нас, бо до цієї пори до нас не хотіли йти. Це все казали області. Прошу вас, беріть з собою ще своїх колег. Любий день ворота відкриті.
А це спецпідрозділ «Сокіл». Тут для діток підготували імпровізовані виступи із захоплення злочинців та звільнення заручників. Найприємнішим подарунком в цей день стало те, що для трьох вихованців центру приїхали матері. Тепер вони поїдуть додому. Христина також скоро поїде. Її мама влаштувалась на роботу і вже незабаром зможе забрати дівчинку.